Добрий день! Продовжуємо з вами знайомитися з чимсь новим. І зараз ми з вами подивимося і назвемо предмети, які я викладаю. Помідор, м'яч, чайник, сніговик. Порахуйте, скільки предметів? Один, два, три, чотири. Так, всього чотири предмета. А скільки круглих? Добре, два. А на нижньому ряду викладаємо. Що це? Сніжинка, пірамідка, огірок, чашка. А скільки предметів в нижньому рядку? Чотири. Так, зараз. Тобто і в верхньому ряду, і в нижньому ряду по чотири предмета. А тепер утворимо з вами пари. Знайдемо для помідора, що буде парою? Звичайно, огірок. Так, правильно, тому що помідор і огірок – це овочі. Так, а м'ячу яка буде пара? З ким буде пара? Так, з пірамідкою, бо це іграшки. Чашка утворить пару з чайником, бо це посуд. Сніжинка утворить пару із сніговиком, бо це зимові слова сніговик і сніжинка. Так, скільки пар у нас з вами вийшло? Один, два, три, чотири. Чотири пари. Два предмета утворили одну пару. Згадали і запам'ятали. А тепер нове завдання. Візьміть аркуш паперу і будемо разом з вами вчити, що таке середина аркуша. Середина, поклали на середину аркуша смайлик. Тепер наступне завдання. Над смайликом, тобто вгорі аркуша, викладіть жучка, ось вгорі, кульку.
Ой. Вгорі над смайликом кулька і жучок. Під смайликом внизу ялинка та печиво. Вгорі, внизу середина. Запам'ятали? До побачення!